Але це дуже важлива частина цивільного права. Від зобов'язання, а потім ми будемо переходити до окремої частини цивільного права. Окрема частина цивільного права, друга частина, вона про зобов'язання, про види зобов'язань. І ми про них будемо говорити. І ми починаємо з першого питання, воно буде таке: поняття зобов'язання. Що це таке? Ну, що це таке? Це правовідношення. І ми будемо говорити про це правовідношення. Поняття зобов'язання. І це таке явище, що є поняття. Є ну, такі випадки, як що в нормативно-правових актах є поняття чого-либо, і зобов'язання є так поняття і в Цивільному кодексі України, і Росії, і Німеччини є таке поняття, і воно загальне, воно одне на всіх, ну, є там якісь, ну, звичайно, є такі риси, яких нема в інших кодексах, але ґрунт він один і теж. І він такий. Правовідношення, в якому одна сторона, боржник, зобов'язана вчинити на користь другої стороні, кредитору, дію, роботу, послугу, сплатити гроші і тощо. Це я взяв поняття, я не став перекладати з російської, я взяв прямо з Цивільного кодексу України, ну, трішечки убрав там, що було коротше, і ми можемо побачити ознаки, що таке зобов'язання. І я прошу Людмилу казати, яке ну, це поняття, воно має назву родове поняття. Тут є таке центральний ознак, родовий ознак. Який родовий ознак в понятті зобов'язання? Людмила?
Зміст.
Ні. Андрій, який родовий ознак?
Це правовідношення.
Видом чого? Да.
Видом правовідношень.
Да. Це має назву родове поняття. Родове поняття ми беремо родовий Родове поняття, і від нього робимо видове поняття. Зобов'язання – це вид правовідносин. І зобов'язання є латинський термін, ви знаєте його, obligatio. Ну, obligatio, ми знаємо, є цінні папіри, да? Це облігації, це обов'язання, зобов'язання. Що також є тут в цьому понятті? Є сторони. Це дуже цікаво, що цивільне право дає окрему назву суб'єктам, які вступають в зобов'язання. Тобто один суб'єкт, ну, який не має зобов'язання, він не має такого імені. А якщо він вступає в зобов'язання, він получає ім'я. І це дуже цікаво. Я не знаю, ну дуже рідко таке буває, але тут є, і ми бачимо це ім'я, це боржник і хто і кредитор. Ну, пізніше ми про це будемо говорити. І вони щось обов'язані робити один для другого. І ви бачите таку картинку, зобов'язання, елементи. Ми знаємо, що зобов'язання є, це елемент правовідношення. Правовідношення, він складається із трьох елементів, із теорії держави та права ми знаємо. Це об'єкт, суб'єкт і зміст. Об'єкт ми з вами знаємо, це благо, да? Ми знаємо, що є об'єкти цивільного права, майно, наприклад. Є суб'єкти, ми також їх знаємо, і є зміст, права і обов'язки. Так от, а обов'язки це і є зобов'язання. І ці обов'язки також мають структуру, і вона така ж, як і у правовідносині. Така ж. Обов'язки мають об'єкт, суб'єкт і зміст. Ну, це такий, як матрьошка. Я не знаю, як буде українською матрьошка. <laughs> Ну, як матрьошка така. І який суб'єкт? Ну, трішечки інші назви вони мають, але структура вона одна і те ж. Ну, як ми, ну, як держава має такі ж частини, як і людина. Вона має голову держава, це глава держави, має руки, ну і інші частини тіла. І тут також це працює. Є суб'єкти, і ми знаємо, що є суб'єкти, два суб'єкти.
І вони мають таку назву, як кредитор. Це загальний термін, він використовується во всіх мовах. Чому? Тому що він латинського походження. Кредитор, кредо. Кредиторе і кредитор, і що російською, що німецькою, що українською, що, на мій погляд, і китайською. Китайці також знають слово кредитор. Це один суб'єкт, і інший суб'єкт – це боржник. Ну, борг, да, українське слово, борг, я маю борг, я не маю борг. І боржник – це тот, хто має борг. Тот, хто зобов'язаний. Боржник зобов'язаний кому? Кредитору. Два суб'єкти. І ну, не може таке бути, щоб не було, щоб в одному суб'єкті совпадали ці два суб'єкти. Якщо вони совпадають, зобов'язання вони прекращають дію. Таке буває, якщо боржник совпадає з кредитором, і це означає, що зобов'язання нема. Воно не має юридичну силу з цього моменту. І також зобов'язання – це права, обов'язки, є зміст зобов'язання, і які є ознаки зобов'язання, ще раз проговоримо їх. Це елемент правовідносин, зобов'язання – це елемент зміста правовідносини. Це суб'єкти, боржник, кредитор, і це дія. В Цивільному кодексі України там дії ну, дуже розпаковані. Що це означає, дія? Що боржник щось, йому потрібно щось зробити в бок кредитору. Але, ну, зробити як дія, як дія без дії, то він є такі моменти, наприклад, що боржник не повинен щось робити. Наприклад, я маю там квартиру, і я її здаю, і я повинен не ходити до моєї квартири. Не робити нічого, щоб не лишати кредитора використовуватися цією квартирою. Це буде дія. Дія і не дія – це одно в цьому сенсі. А в Цивільному кодексі що прописано, які дії можуть бути? Може бути робота, може бути послуга, може бути сплатити гроші, і там ще написано і тощо. Щось може бути, щось ще.
І це поняття правовідносин, що це таке є. І ми з вами кожний день ми з вами вступаємо в правовідносини і вступаємо в зобов'язки. Ну, наприклад, кожну неділю Миколай вночі він пише останню <laughs> лекцію. Он обов'язан зробити, якщо він не зробить свою лекцію, свою частину, ми не почнемо наступний тиждень. Тому що ми обов'язані, щоб всі лекції були заведені на нашому YouTube каналі. І це усе про поняття, і я проговорю про класифікації. Класифікації ще є. Класифікації обов'язань. Які вони обов'язки, які вони є, які класифікації є. Ну, почнемо з договорні і позадоговорні. Якщо вони договорні, це означає, що був правочин. Правочин народжує обов'язки. Якщо я там вступаю в правочин який-небудь, я получаю обов'язки. Але є і інший шлях до обов'язків, це позадоговорні, ну, наприклад, якщо я зроблю якомусь щось плохе, там, майно, порушу його майно, це також буде народжує обов'язки. Обов'язки, наприклад, починити якусь реч. Потім є односторонні і двосторонні обов'язки. Ну, односторонні обов'язки, ну, це таке, ну, наприклад, подарунок. Подарунок, я говорю, що я подарю щось, і я буду боржником, а кому я обов'язан подарити, буде боржником. Це односторонні обов'язки. А двосторонні обов'язки, ну, наприклад, договір куплі-продажу. Покупець буде і боржником, і кредитором, і продавець також буде і тим, і іншим.
Є головні і додаткові обов'язки. Ну, наприклад, головний це борг грошей. А додатковий це, наприклад, договір залога. Що я обов'язан, наприклад, я взяв гроші під свою квартиру. І гроші це буде обов'язки, головні обов'язки, що я повинен віддати ці гроші. А що я не маю можливості продати свою квартиру, це будуть додаткові обов'язки. Я не маю можливість щось зробити з моєю квартирою, якщо вона буде в залогі. Це буде додаткове. Є також імперативні і обов'язки, альтернативні і імперативні. Ну, тобто, наприклад, ну, є варіанти. Якщо це альтернативні обов'язки, є варіанти так зробити. Ну, для кого варіанти? Для боржника. Боржник може так, може так. Ну, наприклад, є договір, що я можу віддати там майном, але грошами. Це буде альтернативні обов'язки. А якщо нема такої альтернативи, буде імперативні обов'язки. І ще є такий цікавий інститут, ну, класифікація факультативний і цілісний обов'язки. Ну, цілісний – це, ну, факультативний, наприклад, якщо я не маю можливості, ну, це по договіру так, я не маю можливості віддати гроші, наприклад, і я маю факультативний варіант. Факультативний варіант віддати, наприклад, майном. Ну, це ідея залога. Залог я обов'язан банку віддати гроші, а якщо я не маю грошей, він забере моє майно. Це означає, що це факультативні такі обов'язки. А є цільні, це там тільки то, о чому ми договорились. І це усе про класифікацію і про поняття обов'язків в цивільному праві. І я прошу ваше питання.